Сповідь творчих сердець. восьмого лютого у ліцеї «Лідер» для школярів та педагогів Бориспільської громади відбулася патріотична конференція на тему «Творчість дітей під час війни». Під час заходу молоді таланти демонстрували свої творчі здібності та досягнення, виконували музичні композиції, презентували дослідницькі роботи та читали власні вірші.
Дажбоже, я тебе благаю, кинь свої промені ножі в окопи вражі й бліндажі. У твоїм полум'ї горіли склади Б К і орк-фашист. Палив плацдарми, танки, полки, спалив уже і Кримський міст.
Поділилися своїми переживаннями з глядачами та відкрили свої серця учні, які через військові дії змушені були покинути свої домівки. Однією з таких історій є доля учениці дев'ятого класу Анастасії Носової, яка ще на початку квітня виїхала з окупованого Лисичанська на Луганщині.
Коли почалася війна, я прокинулася від повідомлень класного керівника зі словами «Дівчата, всі залишаємося вдома». Я не знала, що робити, що взагалі відбувається, де мама. Але е, потім однокласниця написала в групі: е, «Почалася війна, ви не чуєте вибухи?»
Я хотіла б, щоб всі якось на моєму досвіді якось теж ділилися, дивилися на мене, теж в інтернеті розповідали. Ну, було хвилювання того, що від, ну, виступати перед людьми для мене складно трішечки. От, а так я була горда собою, тому що я змогла. Я, я стояла перед людьми і розповідала свою історію, яка, ну, унікальна.
Своєю чутливою історією поділився і учень одинадцятого класу Владислав Кулєш, який ще позаторік покинув своє рідне місто Миколаїв.
А, іноді доводилося а, чи вранку, чи взагалі вночі просто падати з ліжка на підлогу, тому що вибухи лунали дуже близько, дуже гучно. Вікна теж були відчинені, тому що якщо їх зачиняти, вони будуть просто від вибухової хвилі може луснути.
На конференції учням та їхнім педагогам також вручили нагороди за творчі досягнення у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої».
Сьогодні цей захід саме був спрямований на те, щоб ми дійсно переконалися, мали змогу переконатися в тому, що творчість наших дітей і під час війни не має кордонів і меж. І дійсно це так. Сьогодні були нагороджені дипломами дітки, які отримали перше місце на територіальному рівні. І, звичайно, їхні керівники.
які супроводжували їхню роботу, були нагороджені подяками управління освіти і науки.
Відзначила зусилля та креативність учнів і заступниця міського голови Людмила Бистра.
Я дякую вам, що ви сьогодні зібрались і представили, і представляєте неймовірну частинку своїх талантів. Я щиро дякую вашим педагогам, які доводять про те, що в кожному з вас вони не просто побачили маленькі родзинки, а вони побачили велике майбутнє, яке обов'язково донесе в скарбницю нашої держави все те прекрасне, на що ви вчитесь.
Серед молодих талантів виступили й вихованці хореографічного колективу «Шарм» з танцем «Чорнобаївка».
Б'ють із ночі і до ранку, хлопці наші кращі. Полетять прокляті орки до самої раші.
На завершення зустрічі відбулася виставка дитячих робіт, де кожен охочий зміг ближче познайомитися з витворами мистецтва юних талантів. Софія Здорікова, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.